За процесуального керівництва прокурорів Черкаської обласної прокуратури до Смілянського міськрайонного суду скеровано обвинувальний акт стосовно злочинної групи, яка займалась вирощуванням конопель та збутом канабісу. Слідством установлено, що в березні минулого року 28-річний мешканець Сміли залучив декілька місцевих жителів до вирощування рослин на ділянці, яка була схована в лісі, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Користуючись послугами «Нової пошти», обвинувачені неодноразово на замовлення пересилали вже готовий канабіс до різних міст України. Під час низки обшуків на їхньому полі вилучено майже сотню ще не зібраних рослин, а за місцем проживання організатора вилучено готовий наркотичний засіб. Окрім того, раніше щодо організатора злочинної групи Смілянською окружною прокуратурою скеровувався обвинувальний акт за фактами хуліганських дій стосовно ветерана російсько-української війни та вимагання у нього грошових коштів шляхом погрози вбивством, а також незаконного зберігання наркотичних засобів та боєприпасів.